І комп'ютер. Так, отже, перша тема звучить наступним чином. Нормативно-правове забезпечення процесу навчання технологіями. Викладач я. Ось. <clears throat> Отже, основою правового забезпечення предмету трудове навчання сьомий дев'ятий класи та технології десяті одинадцяті класи, так, наскільки ви знаєте, у нас різні назви. Поступово п'яті шості класи зараз НУШ, предмет технології називається, сьомі дев'яті класи, відповідно, трудове навчання, але поступово нова українська школа рухається вперед, буде на наступний рік сьомий клас, підручники вже є для сьомого класу. Я там людям навіть висилав ці макети цих підручників, ну, вони вже майже погоджені, можливо, вони будуть, так, за авторства Ходзицької. Ось, тоді восьмий, дев'ятий клас, і, в принципі, всі будуть називатися вже технології. На сьогоднішній день на сьомий, дев'ятий класи трудове навчання, десяті, одинадцяті технології, так? Так, тож, правова основа – це, по-перше, закон про освіту, держстандарт базової середньої освіти та навчальні програми для відповідних класів. Всі ці е, документи та матеріали можна знайти на сайті МОН, але я про всяк випадок посилання і на сайт МОН, і на всі навчальні програми, і на документи надав ось тут у Google Class. Пошукав, все знайшов, виклав, можете користуватись, якщо потрібно, але я думаю, що ви всі знаєте це. Е, отже, угу. Трудове навчання. Дальше. Далі буде матеріал із навчально-методичних посібників щодо викладання предметів трудове навчання та технології. О, ось. Програма для загальноосвітніх навчальних класів. Метою базової загальної середньої освіти є розвиток соціалізації учнів, формування їхньої національної самосвідомості, загальної культури, світоглядних орієнтирів, екологічного стилю мислення і поведінки, творчих здібностей, дослідницьких і життєзабезпечувальних навичок, здатності до саморозвитку й самонавчання в умовах глобальних змін і викликів. Випускник основної школи – це патріот України, який знає її історію, носій української культури, який поважає культуру інших народів, компетентний мовець.
Добрий день.
Добрий день! Що вільно спілкується державною мовою, володіє також рідною, у разі відмінності однієї чи декількома іноземними мовами, має бажання і здатність до самоосвіти, виявляє активність і відповідальність у громадському особистому житті, здатний до підприємливості та ініціативності, має уявлення про світобудову, бережно ставиться до природи, безпечно і доцільно використовує досягнення науки та техніки, дотримується здорового способу життя.
Зазначена мета досягається шляхом залучення учнів на уроках трудового навчання до проєктної діяльності як провідного засобу розвитку навчання учнів, формування у них здатності до самостійного навчання, оволодіння засобами сучасних технологій, умінь користува-, конструювати власний процес пізнання і на практиці реалізувати заплановане. Колеги, якщо у вас будуть якісь е, питання ще організаційного характеру, я думаю, що ми повернемось до них на початку наступного заняття. Е, давайте зараз вже на них зупинимось. На початку наступного заняття ще раз я вас перепитаю, ще раз тоді е, позадаєте питання. Так, далі. Е, щодо змістових ліній е, при навчанні, е, при вивченні предмету трудове навчання. Так, змістова лінія, екологічна безпека та сталий розвиток націлена на формування соціальної активності, відповідальності та екологічної свідомості в учнів, готовності брати участь у вирішенні питань збереження довкілля і розвитку суспільства, усвідомлення важливості сталого розвитку для майбутніх поколінь. Учнів сьомих-дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують на усвідомлення важливості безвідходного виробництва, розуміння шкідливого впливу хімічних матеріалів на навколишнє середовище, обґрунтування значення хімічних матеріалів для збереження природних ресурсів. Змістова лінія громадська відповідальність націлена на формування відповідального члена громади та суспільства, який розуміє принципи і механізми функціонування суспільства, а також важливість національної ініціативи. Спирається у своїй діяльності на культурні традиції, вектори розвитку держави. Учнів сьомих-дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують раціонально використовувати різноманітні матеріали, обґрунтовувати власну позицію щодо розвитку новітніх ресурсозберігальних та екологічно чистих технологій обробки матеріалів, вміння оцінювати результати власної діяльності. Змістова лінія здоров'я і безпека спрямована на формування особистості учня як духовно, емоційно, соціально і фізично повноцінного члена суспільства, здатного дотримуватися здорового способу життя і формувати безпечне життєве середовище. Учнів сьомих-дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують дотримуватись правил безпечної праці під час виконання технологічних операцій, розуміти шкідливий вплив фарбових матеріалів на здоров'я людини та знати способи запобігання їхніх дій, дбати про одяг, взуття та дотримуватися відповідно санітарних гігієнічних вимог, розпізнавати маркування пластмас для виявлення впливу штучних матеріалів на власне здоров'я та навколишнє середовище, розуміти чинники впливу хімічних матеріалів на здоров'я людини.
Змістова лінія підприємливість і фінансова грамотність націлена на розвиток лідерських ініціатив, здатність успішно діяти в технологічному швидкозмінному середовищі, забезпечення кращого розуміння молодим поколінням українців практичних аспектів фінансових питань, здійснення заощаджень, інвестування, страхування, кредитування тощо. Учнів сьомих-дев'ятих класів у процесі трудового навчання орієнтують на формування уміння економно використовувати матеріали під час їх обробки, визначати необхідну кількість матеріалів для виготовлення виробу, проводити міні-маркетингові дослідження з метою визначення характеристик виробу з позиції споживача і орієнтовної вартості готового продукту. Добирати матеріали, технології їх обробки з метою виготовлення якісного виробу, який відповідає встановленим вимогам і є конкурентоспроможним. Визначення орієнтовної вартості виробу як готового продукту, добір інструментів та пристосувань відповідно до визначених завдань. Орієнтовний перелік об'єктів проєктно-технологічної діяльності учнів – це навчальні та творчі проєкти учнів, які можна виконувати за допомогою будь-якої технології з представлених у змісті програми, з відповідним добором конструкційних матеріалів, плануванням робіт, необхідних для створення виробу від творчого задуму до його практичної реалізації. Формування змісту технологічної діяльності учнів на уроках трудового навчання здійснюється саме на основі об'єктів проєктної діяльності, а не технологій, як це було передбачено попередніми програмами. Це дає змогу одночасно проєктувати та виготовляти один і той самий виріб за допомогою різних основних та додаткових технологій, що є особливо зручним у класах, які поділяються на групи. Результатом проєктно-технологічної діяльності учнів має бути проєкт, спроєктований і виготовлений виріб чи послуга. Так, у сьомих-восьмих класів від чотирьох до шести проєктів, у дев'ятому класі два проєкти, плюс два проєкти з технологій побутової діяльності та самообслуговування, в п'ятих-восьмих класах та один проєкт у дев'ятому. Кількість годин на опанування проєкту вчитель визначає самостійно, залежно від складності виробу та технологій обробки, що застосовуються під час його виготовлення. При цьому одна ж та сама технологія може використовуватися як основна не більше як двічі в одному класі. У класах, що не поділяються на групи, під час вибору об'єкта проєктно-технологічної діяльності необхідно планувати не менше як дві основні технології, крім об'єктів, виготовлення яких передбачає застосування однієї технології, наприклад, писанка, гарячі напої тощо.
Це потрібно для того, щоб учні мали рівні можливості у виборі технологій із технічних та обслуговуючих видів праці. Практичний результат учнівського проєкту має бути особистісно ціннісним, корисним для сім'ї, родини, класу, школи, громади, соціально зорієнтованим або мати підприємницький потенціал. <clears throat> Процес роботи над усіма проєктами у кожному класі, міні-маркетингові дослідження, зображення виробів, малюнок, ескіз, креслення, схема, технологічні особливості їх виготовлення тощо мають обов'язково відображати в робочих зошитах учнів, а самі роботи після їх завершення використовувати за призначенням. Проєкт у дев'ятому класі виконується з урахуванням вже засвоєних технологій і відповідних знань, умінь та навичок, набутих учнями в попередніх класах. Навчальна цінність поєднання відомих технологій полягає в тому, що необхідно враховувати наслідки таких поєднань, особливості організації роботи, пов'язаної з комплексним використанням технологій, послідовності використання окремих операцій, застосування раніше вивчених технологій на більш високому рівні майстерності тощо. У процесі проєктування учні дев'ятого класу мають виконати необхідні кресленики або інші зображення деталей – це ескізи, схеми, викрійки, технічні рисунки тощо, які необхідно для виготовлення виробу, що проєктується. <clears throat> За потреби в готові кресленики або інші зображення учні вносять необхідні зміни. З цією метою вчитель повинен актуалізувати раніше засвоєні знання та вміння з основ графічної грамоти та передбачити необхідну кількість годин на опанування відповідного матеріалу. Технології викладені у вигляді переліку процесів обробки різних матеріалів, з якого вчитель і учні спільно обирають найбільш доцільні для виготовлення проєктованого виробу. Перераховані для кожного класу технології використовують як основні. Однак при виготовленні виробів застосовуються й додаткові технології чи техніки обробки матеріалів. Додаткові технології та техніки можуть виходити за межі зазначеного переліку. Під час добору технологій, які виходять за межі переліку, для певного класу необхідно враховувати наступні вимоги. Перше. Використання технологій не повинно створювати загрозу здоров'ю учню. Друге. Додаткова технологія чи техніка повинна мати навчальну цінність. Під час її вивчення учень має отримувати нові знання, вміння, цінності. І третє. Технологія має відповідати віковим особливостям, бути доступною для засвоєння учнями та відповідати цілям і завданням проєкту.
Алгоритм проєктної діяльності. Да. Орієнтовний алгоритм роботи вчителя складається з таких послідовних кроків. Перше. Вчитель і учні разом обирають об'єкт проєктування з урахуванням учнівських здібностей та інтересів, а також можливостей матеріально-технічного забезпечення шкільної майстерні. Друге. Досліджують методом проєктування і обґрунтовують форму або конструкцію виробу. Третє. Досліджують і добирають матеріали, визначають необхідні технологічні процеси, за допомогою яких буде виготовлення виріб. Четверте. Розробляють необхідні для виготовлення виробу проєктно-технологічні документи, малюнок, ескіз, технічний рисунок, кресленик, схема тощо. І п'яте, нарешті, виконують заплановані роботи. Указана робота спрямована на формування суб'єктної, активної інтерактивної позиції учня у навчальному процесі, коли він у співпраці з учителем та однокласниками бере участь у конструюванні власної освітньої траєкторії. Провідним засобом такої діяльності учня є метод проєктів. В процесі проєктної діяльності під дослідженням розуміють визначення форми виробу, компонування його частин, колірне рішення або декоративне оформлення тощо. Основними методами проєктування слід вважати метод фокальних об'єктів у сьомому класі, елементи комбінаторики у восьмому класі і елементи біоники у дев'ятому класі. Вчитель може долучити учнів до засвоєння й інших методів колективного творчого пошуку, як, наприклад, метод мозкового штурму, конференція ідей, елементів синтетики та інше. Під дослідженням і добором матеріалів слід розуміти діяльність учнів, спрямовану на самостійне ознайомлення з різними варіантами виконання виробу з інших матеріалів. У ході описаної вище практичної проєктної діяльності учень доповнює власний досвід техніко-технологічними та практичними знаннями, вміннями, навичками, на основі яких в нього формується комплекс власних суджень, цінностей, ставлень, який слід розуміти як проєктно-технологічну компетентність. Вивчення теоретичного матеріалу, технічних понять, а також формування відповідних вмінь і навичок відбувається у послідовності, яку вчитель визначає на власний розсуд, з урахуванням індивідуальних особливостей і здібностей учнів, відповідно до очікуваних результатів навчально-пізнавальної діяльності учнів та залежно від обраних технологій.
Вчитель самостійно формує теми, які учні необхідно засвоїти, зважаючи на обрані для виготовлення об'єкти проєктування, визначає та планує необхідну кількість навчальних годин, необхідних учням для вивчення відповідних процесів з обробки матеріалу тощо. Така академічна автономія вчителя обмежена лише запланованими очікуваннями очікуваними результатами навчально-пізнавальної діяльності учнів, які визначають логіку його підготовки до навчального року, семестру, розділу чи окремого уроку. Порядок опанування розділу «Технологія побутової діяльності». Для того, щоб учні набували під час навчального процесу корисних побутових навичок, у програмі передбачено розділ «Технологія побутової діяльності та самообслуговування». Цей розділ реалізують як окремі маленькі проєкти, що не входять до загального обсягу е, проєктів програми. Їх виконують в будь-який час, не порушуючи при цьому календарний план. Наприклад, за цим розділом можна працювати після завершення основного проєкту, перед закінченням чи на початку чверті, семестру, навчального року. Так, у ті дні, коли учні не можуть виконати заплановану роботу з певних причин. Багато відсутніх, відсутність підготовки на уроку, релігійні чи шкільні свята тощо. На виконання кожного проєкту відводиться одна-дві години. Під час роботи у навчальній майстерні на кожному уроці треба звертати увагу на те, чи дотримуються учні правил безпечної роботи, виробничої санітарії та особистої гігієни, навчати їх тільки безпечним прийомам роботи, ознайомлювати з заходами попередження травматизму. Так, далі я планував розглянути зміст навчальних програм сьомих-дев'ятих класів, але е, ви можете це зробити самостійно, того що ці ось е, навчальні програми, відповідно, додані до Google Class, також вони є на сайті Міністерства освіти і науки, ви можете до них долучитися і подивитися. Я ж продовжу далі щодо матеріалу, якого я включив до презентації. Якщо ми, е, перша частина презентації була про сьомі-дев'яті класи, відповідно предмету трудове навчання, то остання частина презентації у нас буде це технології, предмет технології десяті-одинадцяті класи. Відповідно, ми розглянемо рівень стандарту. Тож, стрімкий розвиток технологій змінює світ у бік інформатизації та відкритості, що обумовлює зміну традиційних способів діяльності на способи мислення, уміння виявляти творчу та ініціативу, творчість та ініціативу у нових умовах, оцінювати ризики та брати відповідальність за прийняте рішення. Це спрямовує сучасну освіту до компетентнісного підходу, коли формування в учнів здатності діяти має випереджати процес накопичення ними будь-яких знань.
Такий діяльнісний підхід в освіті може бути реалізований через формування в учнів ключових компетентностей як найбільш помітної риси європейської освіти. Так, мета та завдання навчального предмету технологій. У змісті цієї навчальної програми, це я брав матеріал з навчальної програми, так? Основною метою технологічної освіти учнів має стати не сума знань про певну технологію чи наперед визначені способи діяльності для їх вивчення і відтворення, а формування в учнів здатності до самостійного конструювання цих знань і способів діяльності через призму їх особистісних якостей, життєвих та професійно зорієнтованих намірів, самостійного набуття ними досвіду у вирішенні практичних завдань. Провідною умовою для досягнення цієї мети є проєктна діяльність учнів, яка як практика особистісно орієнтованого навчання, яка дозволяє вчителю організувати навчання, що спрямоване на розвиток учнями життєво і професійно значущого практичного завдання справи. Така діяльність учнів обумовлює інтерактивну, навчально-дослідну та інші види діяльності, що відбуваються у руслі проєктної, як провідної та інших навчальних технологій. Навчальний предмет технології покликаний розв'язати наступні завдання. Це індивідуальний розвиток особистості, розкриття її творчого потенціалу через формування ключових та предметних компетентностей.
У нас тривога.
Повітряна тривога.
Повітряна тривога в області, так?
Да.
Бачите.
Так, в області.
Так, колего, колеги, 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 я зупиняю тоді шару екрану.